Новорічна прикраса може бути смачною, а ще виготовленою власноруч. Приділіть своїй дитині десять хвилин часу і створіть разом мішечок з цукерками. Робота нескладна, витрати на матеріали мінімальні, а задоволення результатом отримаєте максимальне. Зацікавити такою іграшкою дитину можна, починаючи з чотирирічного віку, а далі віковий ценз не обмежений. Майстриня Аліна зізнається, у свої двадцять один їй також цікаво чаклувати над новорічними прикрасами. Цьому вона навчає дітлахів на майстер-класах. Щоб виготовити мішечок із солодощами, потрібно не так багато. Взяти відріз тканини, яку використовують для обгортання квітів, власне солодощі, які слугуватимуть наповненням мішечка, кольорову стрічку та ножиці. Починаємо з того, що відрізаємо прямокутник потрібного розміру. Його величина залежить від того, якого розміру іграшку ми хочемо створити. Кладемо на тканину цукерки. Чим більше цукерок, тим багатшою виглядатиме прикраса. Повертаємо роботу кутом до себе.
Розпочинаємо з кутів. Беремо верхній кут і нижній. І ось таким чином тримаємо щільно пальчиками ближче до мішечка. Так, беремо далі іншу сторону. Так. Цю. І в нас залишаються вушка, які ми також ховаємо таким же чином. Тримаємо це все щільно пальцем. Ось так. Далі беремо з вами стрічку. Один кінчик ми залишаємо короткий, інший довгий. Отже, кінчик стрічки ми тримаємо пальцем. Так. Інший більше ми його один раз перегортаємо. Щільно перегортаємо, щоб воно не розпалося. Так, перегорнули. Дозвольте. Так, можна ще один раз. У вас більше цукерок. Чим більше цукерок ви кладете до мішечка, тим потрібно два або три рази обгорнути. Далі кладемо і зв'язуємо спочатку на простий вузлик, а далі на бантик.
А далі найважчий момент роботи – зав'язати гарного бантика та ще й зробити петельку, за яку прикрасу можна вішати на ялинку. Для цього більший хвостик стрічки обводимо навколо верхньої частини мішечка і прив'язуємо до бантика. Його можна також пришити. Ваша ялинкова прикраса готова. Як нею розпорядитись, вирішувати вам. Можете повісити на ялинку і сказати дитині, що це подарунок для Діда Мороза. Він прийде до ялинки, а тут на нього чекає сюрприз.
Этот подарок я повешу на елку. Это волшебный мешочек, если ему рано сказать, оно исполнится.
Ідею ялинкової прикраси у вигляді мішечка можна креативно доповнювати, як вам заманеться. Тут є місце розгулятися фантазії.
Кроме э, сладких мешочков можно ж придумать что угодно туда. И шары разноцветные, и, и какие-то э, вещи. Ну, то есть и- идеи в самом деле великолепные. За нами елка – это тоже э, море идей.
На ровном месте, которые вот дома как-то смотришь и в самом деле так просто, а сам бы ты не додумался.
Не пожалкуйте свого часу і двадцяти гривень на придбання матеріалів. Спільна робота з дитиною принесе вам приємне спілкування, і ви зможете створити одразу три-чотири ялинкові прикраси. Власні творіння додадуть вашій оселі особливого затишку в новорічні свята. Але слідкуйте за тим, щоб солодкі мішечки не зникли з ялинки завчасно. Спокуса скуштувати солодощі може бути сильнішою за бажання здивувати Діда Мороза.